Плюси цієї системи, тобто можна ось так відкрити, можна нижню відкрити, можна закрити. Зверху трошечки відкрили. А стосовно тканин, є декілька десятків тканин, є такі напівпрозорі, трохи темніші, blackout, є фактично тотальне затемнення йде. Є каталог у нас, яким ми приїжджаємо клієнта на замір, клієнт вибирає, потім по тканині прораховується ціна. Так, ну і насправді є їх дуже багато тканин. Дивіться, я вам по кольорам і по номерам. Ось так показую. Якщо захочете вживу подивитись, це також можна організувати. Тобто тут є номери, і якщо щось, ви по номерам можете сказати, що вам більш зайшло, сподобалося. Не всі є в наявності прямо на прямо зараз, але може декілька варіантів, і ви тоді виберете і по ціні, що було, і по кольору вам плюс-мінус.